Дорогі друзі, я вас вітаю, і сьогодні ми будемо з вами в'язати п'ятку бумеранг. Як на мене, вона максимально наближена до фабричної п'яточки. Маю надію, вам вона сподобається. Для в'язання п'ятки бумеранг нам потрібна половина наших петель. Я розділила їх умовно навпіл, тобто мої петлі були на 4 спицях. Зараз я для зручності все перенесла на одну спицю. І тепер, що треба робити нам з вами далі? Далі нам потрібно також розділити кількість петель п'ятки на три основні частинки. В нашому випадку це, дивіться, у мене тут їх 28 петель, ми ділимо їх на 3 частини, тобто по 9 петель збоку і 10 петель у нас буде всередині. І ми будемо в'язати укороченими зараз рядами. З однієї сторони зробимо 9 укорочених петель і з іншої сторони, а серединка залишиться незатронутою. Давайте я вам зараз покажу, як це робити. Починаємо ми з виворітнього рядка, розвертаємо наші петлі. І зараз всі петлі цієї спиці дов'язуємо до кінця. До останньої петлі в'яжемо виворітніми петлями. Так. Тепер розвертаємо наше полотно на лицьову сторону, знімаємо нашу першу петлю і заводимо ниточку до себе. Ось таким чином. Далі ми з вами в'яжемо до кінця петель наших спиць, тобто наші всі ще 27 петель. Тобто було 28, одну ми розвернули і дов'язуємо до кінця 27 петель. Лицьовими петлями, звичайно, ми в'яжемо поворотніми рядами. Нижню частину шкарпетульки у нас буде лицьові петлі, і тому ми зараз це все дов'язуємо лицьовими петлями самостійно. І остання петля пров'язали. Розвертаємо знову наше полотно, знімаємо першу петлю на спицю і тепер нитку ми заводимо від себе. Тобто, зверніть увагу, в лицьових рядах ми заводимо ниточку до себе, у виворітніх рядах ми будемо заводити ниточку від себе.
І в'яжемо таким чином поворотніми рядами до тих пір, я дов'язала до серединки, бо рекомендую, як дов'яжете, зараз розповім все. В'яжемо поворотніми рядами до тих пір, поки у вас з однієї і з іншої сторони не буде по 9 таких здвоєних петель. Це не дві петлі, зверніть увагу, це йде здвоєна петля, вона так в'яжеться. Я розповім, що далі робити. В серединці у вас має бути 10 петель, тобто 5 відв'яжете і дойдете до серединочки п'яточки. Рекомендую, якщо ви новачок в в'язанні, поставити маркерочки по 10 петелечок центральних, відокремити 9 спочатку і 9 з кінця, щоб було зручніше, ви не заплуталися, в'язали собі спокійно, поки не дов'яжете всі-всі петелечки. Потім ми з вами зустрінемося.
Друзі, якщо ви в'язали так, як я говорила, то ви знаходитесь ось на такому етапі, і ваша п'ятка має ось такий вигляд, тільки, звичайно, ми в'яжемо по виворітній стороні. На даний момент ми знаходимося з вами в ось цьому етапі вив'язування шкарпеточки. Тобто ось так до цього моменту ми дов'язали. Зараз нам треба відв'язати ось цей етап п'яточки, а вже, звісно, потім дрібнички у вив'язуванні нашої з вами шкарпетулі. Що будемо робити ми з вами? Як я вам говорила, рекомендувала дов'язати до середини приблизно, не обов'язково приблизно <laughs> 5 розраховувати, у мене вийшло, а хоча 5. Зараз пров'язуємо наші з вами 5 виворітніх ще і доходимо до, ні, п'ята. Ось так, все. Має бути тут 10 у вас. І доходимо до петель розвороту. У вас має, перерахуйте, будь ласка, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І з цієї сторони точнісінько так само 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 здвоєних петель. Здвоєних. Це не дві петлі, це одна петля, але вона здвоєна. Зараз я вам покажу, як їх пров'язувати. Ми будемо їх пров'язувати по одній. Таким же самим чином, як ми їх зменшували сюди, тепер ми будемо їх <laughs> збільшувати навпаки. Для виворітнього в'язання ми робимо ниточку перед спицею, заходимо спицю, ось сюди нам треба зайти спицею, але ось таким ось, дивіться, чином, тобто з-під низу завести спицю, ось підхопивши дві половиночки ниточки і пров'язавши. Все. Я потім ще раз, звичайно, на виворітній стороні вам покажу. На виворітній найбільш складніше. Пров'язуємо всі наші петелечки. Першу зняли, далі в'яжемо.
Ось так ви дов'язали до здвоєної нової петлі. Для лицьового в'язання спиці заходимо від себе з-під низу. Ще раз дивіться, від себе з-під низу. І пров'язали. Бачите? Знову повторюємо. Я вам обіцяла показати ще раз на виворітній стороні. Дошли до здвоєних. Їх одразу відчувається. Бачите, у вас така дирочка має навіть виглядати. Ось, якщо ви пров'язуєте, дивіться, петлі лежать, бачите? Виворітню. Заходимо знову спицею аж з-під низу. Ось дивіться. Ось так. О, бачите? Я зайшла і пров'язала все. І таким чином ви в'яжете до кінця, поки всі не піднімете петлі.
Ось такий вигляд має п'ятка, коли ви її відв'яжете. Ось так, бачите, як у фабричній шкарпеточці вони такі ж самі, можна сказати. Ось, бачите? Тому, якщо у вас залишились запитання, ви можете мені задавати, і ми разом з вами розберемо, що ще не так.